Велика атака на РФ такого Путін не чекав. Попруть з усіх сторін. Всі болота у вогні. Росіяни гнуть матюча, не витримують навіть найсильніші. Соловйові команда рвуть горлянки в ефірах. Тотальна істерика через удари за дійшла йшла і до Кремля. Путін зірвався, дістав ядерку. Перша ракета полетіла в сторону Сполучених Штатів. Скабєєва вийшла з неочікуваним повідомленням в ефір. Все це і набагато більше ми покажемо і розкажемо вам у свіжому випуску бункер Ньюз. Сідайте зручніше, кава чай, ми починаємо. На ТІВІ нова мовчазна істерика. Після заяви президента США Дональда Трампа про можливу передачу Україні томагавків пропагандистів гарно так перетрусило: істерики на кожному ток-шоу, крики в студіях, але тепер з Кремля дали відмашку відставити істерику і демонструвати спокій перед заходом. Але вже пізно Соловйови і Скабєєви швидко перевзулися. Ще вчора вони рвали на собі тельняшки від страху перед томагавками. А сьогодні запевняють, що ці ракети не страшні. І, взагалі, застарілі кремлівські рупори знову намагаються зберегти обличчя, переконуючи глядача, що ті американські ракети так собі. Інша справа, а рєшнік, яким можна лупанути і рознести півсвіту, переконує Соловйов сам себе, напевно. І коли кричать Травт, пора передати Україні томагавки, то нам плевати. Треба просто розуміти, що штормшеду на насправді ділі гораздо і сувремені, ніж томагавки. І ми з ними, як нікак, ну там уже навчились працювати. А вы, европейские научились работать с тем, что полетит вам в ответ, а не украинцам. Вы научились, вам есть чем сбивать, когда ваши содомы и Гаморы будут гореть? Ах, вас за что? Ну, кто с мозгами понимает, за что. И когда Ян Столтенберг в интервью Кристиан Аманпо пытается сказать дикую глупость. Я даже этого не буду ставить я просто процитирую. Важно разговаривать с Россией, не демонстрирует слабость, а демонстрируя силу! Что ты можешь демонстрировать, кусок! Какую силу все вы, битые нами из века в век, сборище европейских ничтожеств, можете нам демонстрировать? Путин должен понять, что его цель недостижима. Да вы даже не понимаете наших целей, вы себе их придумали. Путин вас видит насквозь, а наш народ вас презирает. Вы ничтожество, наследники ничтожества. І діди ваші були колонізаторами, подонками, і конченими мерзавцями, які з в вік шли на нашу землю, щоб тут... Ну, спокій продати не дуже вийшло. Хоча Соловйов і намагався сказати щось типу: нам не страшно. Утім, подальша істерика видала правду. Але не тільки Соловйов намагається переконати росіян, що Росія в планети всій, а американська зброя нікого не лякає. Експерти НТВ сподіваюся, ви розумієте рівень їхньої експертності, заспокоюють глядачів, мовляв, росіянам немає що перейматися, бо російське славнозвісне ППО одним махом зіб'є ті томагавки. А найбільш ефективний спосіб захисту від защити асіотева. Он у нас ну, есть какой Конечно. Система ПВО уже стратегического масштаба да. С-300, С400, С500, недалеко отсюда, в нескольких километрах находится. Я, я буду глупые вопросы задавать. Вы Большие дорогие говорить, ракеты. Что... что проще сбить? Кучу маленьких дронов как... или там две-три крылатые ракеты. Большие, за... более заметные вроде. Ну, я бы сказал, что крылатая ракета, как мне говорили ребята работающие, легче сбить, чем дрон. По нескольким причинам. Первая скорость. Потому что радары работают и определяют скорость. То есть скорость ниже 160 км, они ее не видят. Uh -huh. И низкая площадь рассеивания. Полностью углепластиковый корпус, так называемый ПР, эффективная площадь рассеивания у дрона очень маленькая. То есть он реально малозаметный и идущий ниже высот и ниже скоростных характеристик. Uh -huh. То есть радары, допустим, в аэропортах гражданские, которые стоят, они его не видят. А у военных, так называемые низковысотные определители... У них дальності не по 500 км, а не намного менше, щоб таку цель засечь. Ракета більше контрастна. То, я розумію, що для того, щоб боротися з дроном і боротися з разные? Да. радари нужні різні. Ракета, звісно, летит на, на таких же висотах, але вона скоростная, і її радар побыстрее видит. Ну, от бачите, наговорив розумних слів, і вже американські ракети нікому не страшні. Тільки чомусь істерія на цей рахунок не зупиняється. Далі тільки гірше. Вирощать про ядерку, ну це класичне. Путін збирає засідання. Розпочинає якісь показові тренування. Ну що ж, про все по порядку. Спочатку істерика навіть не через томагавки, а через дрони, з якими російська ППО має справлятися як із насінням, але чомусь на Росії горять один НПЗ за другим. Соловйов не витримує, пропонує знести Київ, щоб не було звідки рознести російську ніфтянку. Це було понятно, що така сучасна війна це не шеренга, бігущі на Да. Так вот, чтобы этим ребятам продвигаться быстрее, может им помочь? И тогда западники не скажут, вот, русские, очередное наступление, смотрите, какие территориальные. И раз, и все просто. И тогда, может быть, если мы, например, на развалины Киева войдем, может быть, некому будет отдавать команду по нанесению ударов по нашему НПЗ, будет нашей территории. Может, это как-то изменит? Или, например, если вдруг Київ Києвом а не буде, і Ніколаєва. Чертежі всі єсмадстрою. Я абсолютно вірю. Удар в Пакринніскілька не ударів по Києву, і почнеться масовий ісход, як это было в 22-му году. Слушайте, генерал-лейтенант. справа в тому, що перш ніж влупити ядеркою, росіяни дуже хочуть заволодіти бодай якимось великим містом в Україні, бо поки що тільки мрії і терор мирного населення це все, що їм вдається. Навіки не здійсненна мрія чоловіка Симоньян, пропагандиста тиграна Кеосаяна це Одеса. Хто про неї не мріє в Росії? Мріють всі. А як же не марити прекрасним містом на березі Чорного моря, коли у себе на болотах все розвалюється? Тільки от подати це треба, звичайно, під своїм гидотним пропагандистським соусом. Но, к сожалению, Одеса оказалась да, в окупації, в жорсткій, і, так сказати, ну все, там, в концлагері, в концлагері. Вони готують, вони, так сказати, приготували цей, готують этот... <клухи> <клухи> там жорсткий, я так розумію, укріп район, вони розуміють, що взяли Одесу, ми практично виграли війну, і практично а виграли там вже Київ, він без Одеси западникам особо не потрібен буде, тому, так сказати, бойня буде за нього тяжелою. Ще, так сказати, крові вони нам поп'ють, але результат все одно буде Нашу, нашу пользу. Тут ну, Одессу брать, ну конечно, всегда такой город сложно штурмовать, но Одессу надо окружать. Окружать, я про это говорю. Ну, я, я про тактику да, говорю. Я, не, там, даю там советы, так раз, понятно, я не даю советы военным, как это технически реально. Я, я говорю, так сказать, про конечный результат, потому что, так сказать, пока, пока она будет под их контролем, и Крым вы правильно говорите, Крым всегда будет под угрозой, да и так сказать, и остальные территории. Вони, як завжди, говорять, що вони и Одесу, и Київ рознесуть, зітруть з обличчя землі и новые побудують. Як росіяни будують, можна побачити по Росії? Чомусь бажання знести якийсь і побудувати нормальне місто у Соловйова не виникає а от розбомбити історичні міста залюбки традиційно пропагандист анонсує, що перед ядерним ударом добрі росіяни попередять українців, щоб ми покинули міста. Приладає проти своїх приладаєстожилістолітані підлагає жилі расуль. Нають єс, якщо це як протягується, його уничтожать. Но не только том, не трогайте нам, город. Нам-то это было, нам. Почему не трогать город? Он у вас западная Украина. А там я не случайно участвовал. же говорю не Львов, а Лемберг. А там нет, потому, потому что Лемберг не наш город. там нет, им плевать. Власть сидит в Киеве. У Киев, Киев есть банковая, которая, я вообще удивляюсь. Ну я правильно понимаю, встай. что я Киева, знаете, знаешь, как я не очень хорошо. Не очень, потому что мне просто не понятно. Мне объясняли, что там так все расположено, что ты обязательно попадешь по там святыням. Угу. То есть как-то они там совсем рядом. Я просто Киев совсем не знаю, пока еще. Там говорят его только да, те, те помещения, в которых я, э, не э, не с... не он не может не И не просто представляют архитектуру. Ну что ж, сделай. Еще раз повторяю, что это просто плевок, когда человек, вот этот, который, собственно говоря, развязал эту войну, постоянно нам вещает из одного и того же помещения. Вот как будто, так сказать, это его не я касается. согласен. Ну, понимаете, что можно взять только ядерное оружие? Ядерное оружие, еще раз, на мой взгляд, это козырь, который использовать. у нас есть другие виды вооружения. Зачем да? использовать это тот он? козырь, который вот который, что применение ядерного что оружия может даст? Сможет? Снесет этот город вместе с населением? Нет, конечно. А что? У нас есть очень вот разные. Вот пред предложение о том, что мы сейчас туда приедем с громкоговорителями, ребята, покидайте, потому что мы при при нанесем ядерный удар. Такого да? не будет. Почему? Ну, мы... потому Мирочка, что они Владимир... же не, не будут. Владимир этого Владимирович объявления. сказал, что мы в следующий раз, когда шарахнем орешника, мы мирно предупредим. Я кажется Соловьев. Что их жалеть? Заново отстроїмо Київ мало того, що вони не жаліють українців, вони і своїх не жаліють. Хай би вони скільки не розповідали в прямих ефірах про героїв СВО, про те, як вони поважають і цінують їхню жертву, все це елементарна пропаганда, щоб виправдати сотні тисяч смертей і переконати їхніх рідних, що ці смерті не даремні, а нібито мають глибокий сенс тільки все це не більше, ніж тотальна брехня для того, аби покласти ще більше людей за збереження своєї влади. Це розуміють вже навіть ті, хто руками і ногами був за цю війну. Тепер вже не так солодко співають. Дійсно, злободнівно. Вот. Ну, во-первых, мій друг мені пише з фронту. Не тільки не не він, старик новобранець. Вот. У нас страшна проблема, я сужу по тому, що пишуть. Евакуація, мо... санітарні потери. Тобто наші ранені по об'єктивним причинам, ну не вивезеш, винуждені чекати о помощи, иногда сутками, да, будучи ранеными. Вот, эвакуировать их очень-очень ну, трудно. И говорят сейчас наши санитарные потери не один к трем, там, не на траве раненых, не один убитый, а чуть ли не один к одному уже. Вот. И, насколько, да, и вот сейчас Александр Картавов тоже опубликовал исследование, почему люди не собираются вербоваться идти в армию, в том числе и по этим причинам. А вот с твоей точки зрения, Юрий Юрьевич, дорогой, насколько эта проблема велика, вот этих санитарных потерь из-за невозможности эвакуации? А, дорогой мой, я хотел бы сказать, что если ты обратил внимание, раньше я когда эфиры записывал, я наших слушателей пугал. По типа, вот, обстановка серьезно, устрашающая. А теперь я их успокаиваю, потому что обстановка настолько устрашающая, что если начать говорить, как есть, да еще с эмоциями, наши слушатели утратят вообще, знаешь, как это, сиди, я сам открою, утратят вообще всякую логику и способность к эффективным действиям. Поэтому сейчас обстановка такова, что уже приходится успокаивать. И вот сейчас, когда на нас навалится Финляндия, Молдавия, Польша регулярными войсками масштабно всей армии, не подразделениями и ЧВК. А... Казахстан, Узбекистан, Таджикистан проводят учения под руководством змінистів против России. Они на нас нападут. Япония, НАТО, коли полетят баллистические ракеты массово, ні как сейчас по одной. Когда будут удары десятками тысяч томагавків, как по Югославии, и в довершенні пайдуть ядерное оружие, вот тогда потери будут действительно впечатляющими. Так что по сравнению с тем, что будет тогда, сейчас увы, только разминка. А что за истерика? А де это крики про российский сапог на немецкой земле? А де крики про то, что НАТО уже напали на Россию? Сколько раз уже те НАТО може нападати? Ось що Цікаво, вже напевно самі збилися з рахунку. Коли все дуже погано на фронті, то на всіх ток-шоу пропагандисти в один голос кричать, що Росія воює проти всього НАТО. Коли треба нагнати паніки і страху, бо росіяни потроху починають прозрівати, то всі в один голос кричать: що якщо припинити війну, то НАТО нападе на Росію. Хоч би вже визначилися, НАТО вже напало чи тільки збирається, враховуючи усі вище перераховані загрози, Путін на істериці теж почав ворушити. Итися і створювати вигляд бурхливої діяльності. Дід як завжди намагається залякати світ своїми вундервафлями. Проводить якісь супер-пупер тренування з управління ядерними силами, як доповів путіну начальник російського генштабу Герасимов. У тренуванні ядерних сил задіяли комплекс ЯРС на космодромі Плесецьк, підводний човен та бомбардувальники ту 95 Все це шалено перелякало все НАТО разом. Узяти, і вони всі припинили допомагати Україні. Напевно, такого результату чекав Путін, але не сталося як гадалося. Алкоголік Медведєв теж захотів заробити на пляшку і викитив новий гнівливий допис про Трампа. Бо не менш ніж томагавки, росіян бісить і позиція американського лідера щодо переговорів з Путіним. То він призначив зустріч у Будапешті, то після провалу Лаврова відмінив, а захоче знову призначить. А Путін як слухняний пес прибіжить, коли скажуть суцільне приниження. Хоча корчить він з себе, дай Боже, то ж це розлютило не на жарт. Отмена Трампом саммита в Будапеште. Новые санкции против нашей страны со стороны США. Что еще? Будет новое оружие, кроме пресловутых томагавков, но есть в очередном движении трамповского маятника, и явный плюс – можно долбить самым разным оружием по всем бандеровским нычкам без оглядки на ненужные переговоры. Наголошує Дімон, демонструючи справжнее ставление Кремля до переговоров и миру. Ну, в целом, никто и не сомневался. До речи, про ядерные навчання РФ. Ось вам відео запуску міжконтинентальної балістичної ракети ЯРС по полігону на Камчатці по суті полетіло в сторону Сполучених Штатів. То що там Трамп досі думає, що Путін хоче миру? Ядерна риторика останній туз у рукаві кремлівського діда. Коли фронт сиплеться, союзники відвертаються, а економіка тріщить по швах. Путін традиційно дістає стару пластинку. Брязкіт боєголовками його улюблений трюк, щоб нагнати страху й нагадати про себе. Але щоразу ці страшилки звучать все жалюгідніше. Весь світ усвідомлює: це не сила, а відчай диктатора. Да нам пофігу, скільки ракетами не собираються Якщо вони знищають наші центри прийняття рішення, автоматично працює рука смерті. Да, комплекс периметр. Я к чему это говорю? Что здесь, с Россией, понятно, что мы будем противостоять, понятно, что тут нужно создавать совершенно другой род воздействия. Но запуск даже одного там АГАВКа по территории начало нашей страны войны. А, позволит им определить нашу реакцию на, Она на, будет просто... на, на те или иные действия. Дмитрий Анатольевич дал понять: это начало ядерной войны. И, соответственно, мы должны будем нанести удары сначала по местам хранение дислокации пусковых установок носителя ядерных запасов и по центрам принять решение чтобы два раза не вставать пролив и мне товарища сталина ну и заодно смыть к чертям собачьим этот непонятный маленький британский плевочек. Возвращаясь, кстати, к Британии и нашей реакции, президент достаточно недвусмысленно намекнул, что мы выходим на испытания э, тех то изделий, о которых мы говорили. А Речь идет, скорее всего, о уже финальной стадии Посейдона. Увидит. А для британцев это сложнее. Или ракеты-буревестники, что-то стратегическое. Главное, на правильном полигоне испытать. Вот в прошлый раз очень хороший был полигон, Южмаш, да? По Южмашу орешник испытали. Очень правильно решение. Здесь можно по британским островам, если Посейдон. Поки соловйови товаріщі мріють про вдале застосування ядерки, путін мріє. Знаєте про що? Правильно, про створення штучного інтелекту. Ви було подумали, що бункерний вдарився у розвиток країни? Ну майже внімання на фонди Ерго надаті компаніям, займаючимся развиттям обученням іскусного інтелекту. Тільки опіраясь на нашу культуру, історію, ізикової багатства, традиції. и традиционные ценности, мы сможем создать именно суверенные модели искусственного интеллекта, а не копировать чужие решения, что приводит и к технологической, и мировоззренческой зависимости. А значит, в конечном итоге и к утрате суверенитета. Ну, вы зрозуміли. Штучный интеллект с традиционными ценностями. В ракетах Путин уже точно обошел Маска. У космосе Россия уже давно нас догнала и перегнала НАСА. У імпортозаміщенні Путін оперділ весь світ китайськими ладами, які ржавіють швидше, ніж виїжджають з салону. Роботи Івани теж вже впевнено ступили металевою ногою в Держдуму. Залишилося оце тільки імпортозамістіть штучний інтелект. І на цьому все Вперді планети всій. А ну і головне російське досягнення це, звісно, російські унітази. Куди ж без них? Поки пів Росії ходить на відро, Путін іронізує, що Захід заборонив імпорт російських унітазів. Те, що відмінили е, приобретення наших унітазів, це їм дорого обійдеться. а нім в общем-то, не кажеться, були б потрібні в сьогоднішня ситуації. Важко переоцінити цей жест доброї волі Європи. Можливо, хоч тепер російські унітази дійдуть до будинків росіян. Хоча не факт. Європа якось виживе без російських унітазів, а от Росія поки що не справляється. У Якутії багатодітній мамі видали залиту фекаліями квартиру. Ми зайшли і обалділи. Ми як тільки відкрили ось цей ось туалетний запах. Запах, грубо говоря, і на полу ми не поняли, що это такое. Включили свет, а это оказывается всі фекалії. расплытая по всему квартире. Я понимаю, когда только на санузле или в туалете там росли. А она по всей квартире. И в большой комнате, и в маленькой комнате. Как так можно? И все отключено. И это стоит давно. То есть она, запах уже въелась в стены. А же мне сказал, ну там же нужен только маленький ремонт. Как они представляют? Я мать одна, Работаю займаюсь дітьми, і що як я дажна вот, фекалії ті Дітей убіраті діті заставлять эти фекалії? Треба путіну показати, а то він ще з унітазами не розібрався, а вже у космос і штучний інтелект рветься. І хай би там як не обливали брудом столичні росіяни в теплих кріслах, загниваючи захід з усіма його недоліками. Так чи інакше душу скребе. Що більше їх туди ніхто не впустить. І сидить вечорами нещасний Соловйов та й плаче гіркими сльозами про свою віллу на озері Комо. Василий Дмитрович як переживає до сих пор за квартиру в Києві? Ми йому її повернемо рано або поздно, розумієш? А не факт, що ми дійдемо до Вени або до, до, до Берліна. І що ми в цій ситуації? Ви поймите правильно. Нам об'явлена війна на уніщення, і тут Запад розвитує на цей внутрішній саботаж. Я більше, ніж вірю. Починати треба з мене. Почему? Ну как, ну у меня же собственность была в Италии. Да причем чем вы, этого, вы эту я... собственность Минуточку, уже. минуточку. Я и в Америке преподавал, я и работал по всему миру. У Мало вас нет это, тебе. Нет, ну как, у ну, есть у всех. Я тебе больше скажу, вот Стаса можно взять и уязвить. У него до сих пор дикое количество родственников, так он ехал из Америки, друзей, знакомых Друзья, наверняка все. остались в Америке. Мало этого, у нас же люди давно живут. У кого-то разводы. У кого-то дети от первого брака уже в таком возрасте, что у, них, на Украине у нас что у них самих дети. При этом самая большая уязвимость, например, у меня на Украине. Кто у вас внутри? Ну как? Ну у меня же... Я же оттуда. Але як вже обрав бути Глашатаєм Путіна, смерті і ненависті, то попрощайся з цивілізованим світом і живи без бензину під постійними вибухами. Ви скажете, що Соловйову то що в Москві це ж не на Білгородщині, але повірте, судячи з темпів, які набрали сили оборони України, скоро черги будуть і біля Московсіті. Просто подивіться на нашу маленьку сводку за останні дні. Тривожно, ой як тривожно. Да ну, <сёк> <фёк> <сёк> <сёк> Это что? Мама! Мама! Над нами пролетела ракета. Мы, походу, скоро умрем. І після цього вони хочуть сказати, що томагавки їх не лякають, а не працюючи, палаючі НПЗ, напевно, тішать, бо нарешті хоч щось освітлює шлях в майбутнє. Пропагандистка Скабєєва он вже не може приховати печаль на своїй кислій міні. Не за це їй Путін рублі платить, але що поробиш, весело їй вже. Нині каже війна, то є дорогуще діло. А ви що думали? і з НПЗ тоді вже видається біда, і з бензином капут, і санкції не такі вже й приємні. Плач, дітка, плач. Чтобы он, сидя за океаном, вдруг неожиданно проявлял искренность в отношении нашей страны, при всем уважении, при всей симпатии, которая наверняка присутствует у иных жителей нашей страны, но не очень похож на товарища нашей страны, А в отношении снижения... прибыли от продажи нефти, это же краеугольный вопрос. В рамках дефицита российского бюджета, а война дорогущее дело, они целенаправленно, систематически выбивают эти деньги у нашей страны. Зеленский долбит ПНПЗ, а Дональд Трамп ввел антироссийские санкции в отношении двух главных нефтяных гигантов нашей страны, ну и Разумеется, и у Индии, и у Китая в, в этой связи возникнут проблемы, а если у них возникнут проблемы, то кому мы ее начнем продавать? Ну, то есть это все не так однозначно, и сложно сказать, что это такая очередная мелочь и ерунда. Нет, конечно, не мелочи, даже не ерунда. Правильно ты все Скобеева разумела. Все это на дребнице уже давно. И значно лучше это чувствуется, когда луплять все ближе и ближе, так? Вже не смешно, Далі більше на сьогодні все. Ну а ми прощаємося з вами ненадовго. Підписуйтеся на 24 канал. Тут багато корисної і що важливо перевіреної інформації. Ставте лайки, залишайте свої коментарі до нових випусків.